Всім привіт! Мене звати Саша, я навчаюсь на першому курсі в технічному університеті в Кошице на Строїтельській факульті за спеціальністю початкова підпора стрілецьких виробів. В виборі спеціальності я повністю довірився команді Slovak Study, тому що я не знав, на яку саме спеціальність я хочу поступати, але залишився максимально задоволеним, за що дуже вдячний їм. Щодо кураторів, моїми кураторами були Макс та Єва. Я дуже вдячний їм за їхню допомогу всьому від подачі документів на проживання в Словаччині до допомоги з перепоступленням до університету. Я всім рекомендую Slovak Study, вони одна з небагатьох компаній, які справді відповідально відносяться до своєї роботи і дуже доброзичливий колектив. Тому залишайтесь Slovak Study.